Дитячі спортивні комплекти сто дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. У лоті буде десять одиниць, ціна лоту тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Будуть як для дівчат, так і для хлопчиків. Розміри тут будуть переважно Lupilu від двох до восьми років, але по одній одиничці будуть для зовсім маленьких, це шість-дванадцять місяців і дванадцять-двадцять чотири місяці. Будуть такі рожеві комплектики, їх у лоті буде шість. Ну, це приблизно, це приблизне наповнення лоту. Ось такі для дівчаток. Це буде такий світшотик і штанці, гарні манжетики. Вони йдуть всі на такому легкому утепленні, на флісику. Ось такі для дівчаток, такий принт з лісочком, з оленями різними, з квіточками. Такі комплектики будуть для хлопчиків. Будуть ось такі з Дідом Морозом, синенькі, також на утепленні, з манжетиками дуже гарні. Ще для дівчаток з такими паєтками будуть гарними, блискучими, вони міняють колір. Синенькі теж на утепленні, світшотик і сині штанці. Для зовсім маленьких будуть ось такі е, флісові костюмчики. Е, їх тут ви-, а, тут костюмчик і кофтинка, я так розумію. Так, лонгслів такий. Е, ось такий бодік це і ось такий костюмчик. І буде ще кофтинка така і такі штанці. Е, сто дев'яносто дев'ять гривень за комплект. Е, у лоті десять комплектів, тисяча дев'ятсот дев'яносто коштує лот. Замовляйте у менеджерів.